Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви «Л» і складів з нею. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з рукописною буквою «Л», навчимося писати рукописну букву «Л», з'єднувати її з іншими буквами. Сьогодні, дітки, на уроці ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці тридцять першій. Тому, будь ласка, підготуйте до уроку зошит, простий олівець, кольорові олівці та кулькову ручку з чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок, перше завдання, яке знаходиться вгорі сторіночки тридцять один. Кого ми бачимо з вами на малюнку? Так, дітки, на малюнку ми бачимо лисичку і журавля. А скажіть, будь ласка, з якої казки ці персонажі? Так, це казка «Лисичка і журавель». А хто пам'ятає зміст цієї казки? Лисичка погукала журавля до себе в гості і дала йому манної каші на тарілочці. І журавлик не міг покуштувати, так? А лисичка всю кашку вилизала сама. Але потім журавлик їй помстився, тому що також її погукав до себе в гості і дав їжу у глечику із тоненьким горличком. Пам'ятаєте цю казку? Скажіть, будь ласка, назвіть слова, в яких є буква Л. Лисиця, журавель, ялинки. Так, у яких словах ця буква позначає твердий звук? Лисиця, ялинки. А в яких словах м'який звук? Журавель, молодці, дітки, правильно. Розгляньте, будь ласка, рукописну маленьку букву Л, з яких елементів вона складається. Маленька буква Л складається із двох похилих ліній із заокругленням внизу вліво і вправо. Так. Візьміть, будь ласка, простий олівець, знайдіть всі елементи, з яких складається буква Л на малюночку, та наведіть їх, будь ласка.
Перед тим, як ми з вами почнемо вчитися писати маленьку букву Л, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку і як потрібно класти зошит. Якщо ви пишете лівою рукою, ви нахиляєте зошит вправо. А якщо ви пишете правою рукою, то ви нахиляєте зошит в ліву сторону. Також, дітки, я хочу вам хочу з вами повторити, із чого складається сітка нашого зошита. Із робочого рядочка, в робочому рядочку є верхні і нижні рядкові лінії. Між робочими рядками є надрядкова лінія і підрядкова лінія. Також нам допомагає похила допоміжна лінія, вона показує нам нахил, який потрібно робити в букви. І в кінці нашої сторіночки зошита має бути чисте поле. Також, дітки, я вам нагадую, що букви між собою з'єднуються. І є три види з'єднання букв. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання і нижнє з'єднання. Подивіться, будь ласка, мала буква Л складається з двох елементів – похилих ліній із заокругленнями вліво і вправо. Давайте ми з вами розглянемо, як пишеться маленька буква Л, а потім ви спробуєте прописати маленьку букву Л у повітрі. Починаємо писати маленьку букву Л трішечки нижче нижнього робочого рядочка. Ведемо похилу лінію, заокруглюємо, потім ведемо її вгору до верхнього робочого рядочка і від верхнього робочого рядочка опускаємо похилу лінію до нижнього робочого рядка із заокругленням вправо. Спробуйте, дітки, написати маленьку букву Л у повітрі простим олівцем або пальчиком. Погляньте, будь ласка, на основну частинку нашого друкованого зошита на сторінці тридцять першій. Подивіться на перший рядочок, визначте, які елементи та букви ви напишете в першому рядочку. Ми бачимо дві похилих лінії із заокругленням вліво і вправо, які між собою з'єднуються вгорі верхнім з'єднанням. Дітки, спробуйте, будь ласка, простим олівчиком у повітрі написати маленьку букву Л. Тепер наведіть зразочки, які нам надрукували в нашому зошиті на першому рядочку. А тепер спробуйте написати самостійно дві маленьких літери за зразками. А тепер, дітки, пропишіть, будь ласка, маленьку букву Л у своєму зошиті в першому рядочку до кінця рядка.
Наступний рядочок другий. Визначте, будь ласка, які елементи та букви ви напишете в другому рядочку. Зверніть, будь ласка, увагу, що другий рядочок ділиться на дві частинки. В першій частині ми з вами пишемо маленьку букву Л разом з буквою Е, а друга половина рядка маленька буква Л з буквою У. Давайте спробуємо написати з вами дві букви разом Л і Е у повітрі. Тепер візьміть, будь ласка, дітки, наведіть зразочок, який подано у вашому зошиті. А тепер спробуйте самостійно написати маленьку букву Л у поєднанні з буквою Е. Зверніть увагу, що з'єднуються вони середнім з'єднанням. Для того, щоб вам було зручно писати, дітки, ставте відео на паузу. Тепер зверніть увагу, ми маємо до букви Л приєднати маленьку букву У верхнім з'єднанням. Зобразіть, будь ласка, напишіть ці дві букви разом у повітрі. Тепер візьміть простий олівець і наведіть зразочок, який подано в нашому зошиті. А тепер, дітки, до кінця рядочка спробуйте написати маленьку букву Л і маленьку букву У разом самостійно. Для того, щоб вам зручно було виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Наступне завдання ми виконуємо в третьому рядку. Визначте, які елементи та букви ви напишете в третьому рядочку. В першій половині рядочка ми з вами маємо об'єднати дві букви І і букву Л. Зверніть, будь ласка, увагу, що вони об'єднуються, з'єднуються нижнім з'єднанням. Спочатку напишіть у повітрі маленьку букву І, а потім нижнім з'єднанням до неї приєднайте маленьку букву Л, ніби вони тримаються за ручки. Після того, як написали в повітрі декілька разів, дітки, наведіть зразочок, який подано у вашому зошиті. А тепер спробуйте самостійно написати склад «іл» у нашому зошиті в половині рядочка. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручніше працювати. Так, молодці, діти. Тепер розглядаємо другу частинку нашого завдання в третьому рядку. Ми маємо об'єднати між собою букву Л і букву И. Зверніть, будь ласка, увагу, що буква Л і буква И з'єднуються верхнім з'єднанням. Спочатку у повітрі напишіть маленьку букву Л, а тоді до неї приєднайте маленьку букву И.
Молодці! Візьміть простий олівець, дітки, і наведіть зразок, який подано в нашому зошиті. Так, а тепер до кінця рядочка пропишіть самостійно маленьку букву Л і маленьку букву И разом. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати це завдання. Погляньте, будь ласка, на четвертий рядочок. Давайте визначимо, які елементи і букви ми будемо з вами писати. Перша половинка рядка – склад ЛО, тобто буква Л і буква О. Подивіться, як з'єднуються ці дві букви. Буква Л і буква О з'єднуються середнім з'єднанням. Напишіть в повітрі спочатку маленьку букву Л, а потім приєднайте середнім з'єднанням до неї букву О. Тепер напишіть їх разом. Ло. Коли ви пишете, дітки, ви можете протягувати цей склад, так вам буде зручніше. Простим олівцем наведіть зразок, який подано в нашому зошиті. А тепер, дітки, самостійно напишіть піврядочка маленька буква Л і маленька буква О разом, тобто склад ЛО. Щоб вам було зручно виконувати ці завдання, ставте відео на паузу. Наступна частинка рядка – це ми будемо з вами писати склад ЛА, тобто буква Л і буква А. Подивіться, вони також з'єднуються середнім з'єднанням. Напишіть, будь ласка, у повітрі маленьку букву Л. А тепер приєднайте до неї маленьку букву А. А тепер спробуйте написати цей склад разом. Ла. Коли пишете в повітрі, диктуйте собі, протягуйте цей склад. Ла. Наведіть, будь ласка, зразочок, який є в нашому зошиті. А тепер, дітки, до кінця рядка пропишіть, будь ласка, склад ла, який складається з маленької букви Л і маленької букви А. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати це завдання. Погляньте, будь ласка, на п'ятий рядочок. Визначаємо, які елементи і букви ми будемо писати тут. Ми об'єднуємо між собою вже аж три букви. Букву А, букву Л, букву О. І в нас виходить слово Алло. Зверніть, будь ласка, увагу, що буква А і буква Л з'єднуються між собою нижнім з'єднанням, тримаються за ручки. А буква Л і буква О з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Дітки, напишіть, будь ласка, в повітрі маленьку букву А, приєднайте до неї маленьку букву Л, а тепер до букви Л приєднайте маленьку букву О.
А тепер спробуйте написати разом ці три букви і читаємо слово Алло. Молодці! Наведіть, будь ласка, зразочок, який подано в нашому зошиті. А тепер, дітки, старанно, охайно, обережно, не поспішаючи, пропишіть це слово «алло» до кінця рядка. Слово «алло» складається з трьох букв А, Л, О. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати ці завдання. Молодці, я вами дуже пишаюся, діти. Погляньте, будь ласка, на шостий рядочок. Скажіть, що за знак ми бачимо біля шостого рядка? Так, діти, малюнок кулькової ручки. А про що це говорить? А це говорить про те, що останні два рядочки ми з вами будемо писати не простим олівцем, а кульковою ручкою. Тому підготуйте її, будь ласка. І в шостому рядочку, перша половина рядка, ми з вами прописуємо маленьку букву Л, цілу половину рядочка. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання в зошиті. Так, діти, тепер ми маємо до маленької букви Л приєднати маленьку букву И. Спробуйте написати в повітрі ці дві букви. Ми не забуваємо, що з'єднуються ці дві букви верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, кульковою ручку два зразки, які надано нам в зошиті. А тепер до кінця рядка спробуйте прописати склад «ли» самостійно. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати завдання в зошиті. Молодці, діти! І останній сьомий рядочок ми так само пишемо кульковою ручкою з чорною пастою. Подивіться, перша половина рядка ми маємо написати склад ла, тобто маленька буква Л і маленька буква А. Подивіться, Л і А з'єднуються середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, цей склад ла у повітрі. Наведіть його кульковою ручкою зразочок у зошиті. А тепер пропишіть самостійно половинку рядка склад ла, дві букви Л і А. Ставте, будь ласка, відео на паузу. Молодці, діти! І остання частинка нашого завдання ми маємо з вами написати склад Ле, букву Л і букву Е, які з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, ці дві букви разом у повітрі, читаючи склад Ле. Протягуйте його, так вам буде легше.
Наведіть, будь ласка, склад Ле в своєму зошиті кульковою ручкою з чорною пастою. А тепер, дітки, до кінця рядочка напишіть склад Ле самостійно. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно. Молодці! Погляньте, будь ласка, наступне завдання на сторінці тридцять один знаходиться внизу нашої сторіночки. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Скажіть, що ми бачимо на малюнках. На малюнках ми бачимо літак, лебедя, яблуко і кота. Чому малюнки розташовані навколо букви Л? Так, тому що в цих словах може бути буква Л. Перевірте, чи у всіх назвах малюнків є буква Л. Літак є буква Л. Яблуко також є буква Л. Лебідь також є буква Л. Кіт букви Л немає. Дітки, визначте, будь ласка, який е, малюночок тут зайвий? Звичайно, це малюночок кота, тому що у слові кіт немає букви Л. А тепер подивіться на перше слово літак. Де стоїть буква Л і звук Л в цьому слові? На початку слова, так. А який звук буква Л позначає? Літак, Л. М'який звук Л. Молодці. У слові яблуко. Де стоїть буква Л? Всередині слова. А який звук позначає? Яблуко. Л. Твердий звук Л. Молодці. У слові лебідь де стоїть буква Л? На початку слова. А який звук вона позначає? Л. Звук Л. Молодці. А тепер, дітки, у е, листочку, який знаходиться з правої сторони нашого зошита, намалюйте, будь ласка, тваринку, в назві якої є буква Л. Наприклад, я пропоную вам намалювати лисичку. А тепер, після того, як ви намалювали лисичку, зафарбуйте малюнки, в яких, в словах яких є буква Л, тобто літак, яблуко і лебідь. Давайте, дітки, пригадаємо, яку ми букву з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці. Так, молодці, сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Л. А які звуки може позначати маленька буква Л? Твердий звук Л і м'який звук Л. Молодці. Доберіть, будь ласка, слова, в яких буква Л позначає твердий звук. Лебідь.
А м'який звук – літак. Доберіть, будь ласка, іще якісь слова із м'яким і твердим звуками Л і Л. Я пропоную вам обрати цеглинку із відповідним кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось і червоний на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу старанну роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!